Кубок Закарпаття у розпалі. У Мукачеві у будинку футболу відбулося жеребкування Кубка Закарпатської області. За право очолити п'єдестал пошани боротимуться двадцять чотири найкращі футбольні команди області. Матч однієї шістнадцятої фіналу розпочнеться вже двадцять другого березня. А відтак власники футбольних клубів вже займатимуться підготовкою стадіонів для проведення турніру.
Однозначно, що всі, всі футбольні клуби будуть працювати над покращенням своїх, своєї інфраструктури, тому що це вже на сьогоднішній день вимагає сьогодення у нас, щоб наші стадіони були красивішими, щоб наші стадіони були привабливішими, щоб максимальні умови для наших глядачів були зроблені для на наших стадіонах.
У підсумку в одній шістнадцятій фіналу Кубка Закарпаття еф ка «Стройно» гратиме проти Д Ю Ф К «Мукачево». Худлівська «Віола» прийматиме Чопський «Локомотив». Перечинським «Карпатам» випало грати проти команди «Вільхівці». еф ка «Березний» зіграє з баранинцями. Карпати з Дубового протистоятимуть команді «Вишкова». Берегівська «Зірка» зіграє з Воловецькими «Карпатами». «Соколу» випало грати з футболістами Іршавської «Бужори». еф ка «Бобовище» поміряється силами з «Витязем» «Консгазо». А от команди «Поляна», Виноградівський «Севлюш», еф ка «Середня», Хуська «Оболонь», еф ка «Бийгань», «Дийдо» та «Ужгород» стартують одразу зі стадії однієї восьмої фіналу. До слова, фінал Кубка Закарпаття символічно відбудеться на День перемоги дев'ятого травня.